Привіт усім! Сьогодні ми приготуємо фіолетовий чіа пудинг, твій найпростіший десерт літа.
Для десерту нам знадобиться 3 столові ложки чіа. Також я люблю додати до чіа 2 чайні ложки кокосової стружки.
Тепер додаємо 200 грамів йогурту. Я використовую йогурт без смаку, але ви можете взяти будь-який інший або навіть рослинне молоко. Добре перемішуємо, щоб насіння рівномірно розподілилось. Я не додаю до суміші цукру, але ви можете додати мед, сиропи, цукор, все за вашим смаком.
Я
Тепер залишаємо чіа на 2 години або на ніч в холодильнику. Для фіолетового кольору я карамелізую лохину.
для
Обережно обсмажую її на чайній ложці кокосового чи вершкового масла з корицею, доки вона не стане м'якою.
Перед самою подачею викладаємо на чіа пудинг наші карамелізовані ягоди і додаємо трішки свіжих для текстури. Плюс цього десерта не тільки в корисності та легкості приготування, а й в тому, що можна його готувати з будь-яких сезонних ягід та фруктів.